Вітаю! У нас з'явилася в продажі нова бензопила від компанії Parkside, модель PBKS 53 A1, потужний двотактний бензиновий двигун потужністю 2 кВт, 2,7 кінських сил, надійний стопор, електронне запалення з тросовим стартером, що не потребує обслуговування, надійний та потужний ріжучий ланцюг повного долота Oregon. У комплекті для індивідуального захисту йдуть регульовані навушники та окуляри. Технічні дані. Двигун двотактний з повітряним охолодженням, одноциліндровий. Максимальна потужність двигуна 2 кВт, об'єм циліндра 53 см кубічні, максимум частота обертання двигуна 11 тисяч з половиною за хвилину. Швидкість ланцюга 22,1 метр на секунду. Все, вдалих покупок. Звертайтеся до наших менеджерів.